Всім привіт! Виготовив ось таку стремянку драбину два в одному для е, домогосподарств, для ремонту, для якихось кровельних робіт. Зараз все покажу, продемонструю, який її функціонал. Ось так вона як виглядає зараз. Це в вигляді стремянки, максимальна точка це е, метр двадцять висоти. Ось така підніжка, щоб було удобно стояти для довгого, для довгих робіт. Ставиться на кожну ступеньку, міцна, крепка. І це ще, друзі, не все. Також є ось тут регулюємо ручка. Ось тут є два баранці. Фіксуємо, на яку вам потрібно висоту. Зафіксували. Ось поставили ніжку. Ніжка на любу сходинку. Ось. Стоїте удобно, ноги не тисне. Міцна, крепка, це, друзі, не алюміній, це чисто зварено з металу. Ручечка надо спирається, чи вішаєте щось відро, чи щось подібне. Можна на любу сходинку ставити. Тут все продумано. Тут вона йде в прорізі, стає на сходиночку, нікуди вона не дінеться. Також, друзі, ще одне. Тут є два гачки такі знизу. І за допомогою ланцюга ми можемо регулювати її на будь-який кут нахилу. Ось за допомогою ланцюга можна регулювати на будь-який кут. Що так, що вище, що нижче. Просто перекидувати на пару звеній цепа. Ось міцна, витримує. Так, зараз я продемонструю ще, як вона діє в якості драбини. Ось дуже легко трансформується.
Тут у нас є фіксатори. Ось так зафіксували. Один, другий. І у нас вже виходить драбина. Ось зараз продемонструю. Трошки криво поставив. Крепка, міцна. В якості драбини висота максимальна два вісімдесят. Також можна в якості драбини також використовувати дану ніжку. Ось, якщо виконуєте довго якісь роботи, щоб не тиснуло в ногу, стоїте на ніжці. Все функціонально, крепка, міцна. Даний механізм так сконструйовано, що вона не розкладеться у вас ніколи, навіть якщо один не буде зафіксовано, воно друга сторона також витримає. Все дуже легко складається. Ось. Ось так вигляд стремянки. Ось. Тут можна в якості полички використовувати. Ось з одної сторони залізли, з другої щось ставити. Ручечка регулюється на різну висоту, яку вам потрібно. Можна і за неї триматися, і можна щось підвішувати сюди.